Привіт усім! Сьогодні у нас шосте липня і хочу показати стан мого винограднику. Багато хто слідкує, вже знає, що в мене формування мого винограднику це змішана пергола. Зараз пройду по винограднику і покажу, в якому він стані. От як ви бачите, пагони вже почали повертати на горизонталь. Звичайно, кожен кущ по-різному. До речі, дивився за минулий рік. Така вегетація була на шосте червня. Такий був приріст. Також вже завертало все, всі лози на горизонталь. Так що відставання рівно місяць. Ну, зрозуміло, що зараз росте все швидко, тому що навантаження майже немає. І от, як ви бачите, лози початку метр росли вверх і зараз почали лягати вже на горизонталь. Формування у мене ці лози доростають по горизонталі до цього краю чеканю. Ці лози доростають до цього краю, теж чеканка проходить. Всі пасинки ростуть вверх, як їм хочеться. Вони всі стоять вверх, загущення ніякого немає. Ось так ось ви бачите. Ще одне міждуряддя. До речі, всі шпалери я заповнив повністю, як і потрібно, щоб було. Ніяких вікон майже не позалишалося. Лоза спочатку така вроді би було схоже, що піджировувала, але оскільки вегетуючої зелені багато, я дивлюсь, кущі зараз розвиваються усі як треба. Лоза вже стала така, як повинна бути. Ні плоскої я не бачу, ні роздвоєння.
як зачасту, коли лоза жирує, починає куча роздвоєнь, лоза плоска, то в мене з цим все добре. Лоза кругла, така, як і повинна бути. Ну, зрозуміло, що товщина на такому формуванні, на такій перголі тут буде досить таки товстішою. Слідуюче міждуряддя. В цьому місці взагалі тут ще рости і рости. Ось метр до верха. І тут іще можна три метри, щоб лоза розвивалася. Урожаю трошки буде, але, звичайно, показати навантаження такого, як хотілося, в цьому році не вийде. Але нічого, кущі добре восстановляться, наберуть сили. Думаю, вже на наступний рік, якщо буде все добре, буде що показати. Це ряд молодняку. Також прийшло тепло, почав непогано рости. Короночки позагиналися, то взагалі не хотів рости, стояв на місці. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося.